Як він виглядає? Це у нас прихожа, санвузол, велика кухня-студія, панорамне вікно, робоча зона для кухні. Ось так. Дуже класна ціна, аналог квартири. Зараз піднімемося на другий поверх. Каркас вже є. Так. Ось так виглядає другий поверх. Кімната номер один з такою нішею. Тут можна зробити е, щось типу гардеробної, відокремити, або якийсь шкаф поставити. Це в нас санвузол на другому поверсі і кімната номер два. Ось така. Утеплення вже є. Квадратура до сімдесяти п'яти квадратів. Півтори соточки землі. Звертайтесь.